Пане Володимир, як ви сприймаєте взагалі все те, що відбувалося довкола цього закону, тому що теж дуже багато говорили, попри те, в нас і ну, тривала мобілізація все одно, вона ж не зупинялася. Будемо так про це казати.
Ем, дивіться, на мою думку, перш за все почну з того, що я перший раз в такій студії, і перше питання, яке я задав, коли сюди зайшов, чи можна матюкатись? От, е, це не е, про наших е, колег, там, це про взагалі відношення до цієї всієї історії, бо накипіло за весь цей час. Я на, станом на сьогоднішній день десятий місяць знаходжуся е, у місті Лева на реабілітації після поранення. І, повірте, за цей період часу я побачив дуже-дуже багато несправедливості. Хоча е, місто Лева – це те місто і ті люди, які тут проживають станом на сьогоднішній день, на них рівнятися потрібно. З них треба брати приклад, переймати цей досвід і транслювати на інші міста, на інші регіони і на, і на всіх наших українців, в кого там в паспорті пише «українець». От, ем, підтримую е, усіх, хто говорив до мене, і от е, Ябчанка сказав правильні слова про дорослих і дітей. Я це е, завжди транслюю через розуміння свідомості. Свідомі і несвідомі. І от е, якщо от зараз це не монолог, а діалог, от на вашу особисту думку, скільки свідомих людей в нашому суспільстві?
Мені хочеться вірити, що їх багато, але я знаю, що не так багато. Ми цю дискусію мали із паном Пекаром напередодні цього ефіру, тому що ми записували більше інтерв'ю, і він теж розповідав нам про інфантильність українського суспільства, на жаль.
На превеликий жаль, і дай Бог, щоб я помилився зараз, да? Але от моя суб'єктивна думка і моя суб'єктивна така статистика за цей період часу, поки я знаходжуся ем, на реабілітації і маючи досвід, да, в Збройних силах, і до Збройних сил я був керівником відділу зв'язків з громадськістю там, Сарненської міської ради. І ще багато роботи я робив соціальної і інших історій. двадцять відсотків. Оце принцип Парето, який є, це от про українців. двадцять відсотків, ем, щоб не матюкатися, на собі те все тянуть, а вісімдесят відсотків юзають роботу цих двадцяти відсотків. От я більш ніж впевнений, що зараз тут зібралися ем, двадцять відсотків поговорити про те, що робить для того, щоб ці вісімдесят відсотків включилися і нас стало більше. Бо тільки коли нас стане більше, ми зробимо якусь роботу, якийсь результат. От, ем, про мобілізацію. Ем, В моєму розумінні, станом на сьогоднішній день в засобах масової інформації, взагалі в суспільстві, відбувається підміна поняття слова мобілізація. Мобілізацію я бачив в перших, там, в перший місяць. От я бачив мобілізацію, справжню мобілізацію нації до цієї біди. Дивіться, найбільша біда насправді і починається і закінчується на людях. Що я маю на увазі? Я тиждень тому повертався з Києва своїм товаришем, в якого ще вища ампутація, чим в мене. Це дуже відомий боєць, який вже війшов в історію, Чучупак Василь. І от якось так склались обставини, що ми їхали, ем, ми перемістили цього депутата, не буду казати конкретно, але сам факт в розмові, коли були запитання, а що нам потрібно, з чим є проблеми, в розмові ми зрозуміли, що станом на сьогоднішній день ми маємо набагато ясніше розуміння, що відбувається в країні, ніж депутата Верховної Ради. І коли депутат Верховної Ради говорить, констатую просто те, що було сказано.
Це нормально.
У мене немає ніяких повноважень. Я нічого не можу робити. Я безсилий. На цьому закінчується, на цьому я перебиваю. І говорю інші речі, про які говорилися. Забув нашого побратима, як звати.
Маркіян Лопачак.
Як можна собі в цей час дозволити проговорити в цій країні, що ти замучився, знаючи, що там зараз знаходяться хлопці, в яких слово «замучився» це, ну, його там не існує, бо там є друге слово для визначення цієї історії, але, в принципі, ну, воно нікому не цікаве, бо є позиція, яку треба тримати, і неважливо, скільки кабів чи фабів туди ляже, її треба тримати з автоматом, грубо кажучи. От. І от коли відбувається така історія, тоді хочеться багато матюкатися, бо ти розумієш, що станом на сьогоднішній день в Києві, в Верховній Раді, в Кабміні тим більше сидять пасажири. Пасажири, які ніякого відношення до національної ідеї, до України не мають. Вони станом на сьогоднішній день там, бо так склались обставини, або вони ем, склали так обставини, що будь там сьогодні. І робить те, що вони роблять. І от в мене там дуже погано, що серед нас немає там хоча б одного нардепа, якому можна було б
Ми чекаємо зараз на скайп або телефонним зв'язком.
задати питання, а де ви були раніше? Де ви були раніше? Скільки років іде війна? Нічого не готове. От просто колізія, да, про яку У мене немає ноги. Я інвалід другої групи. І якщо я маю інваліда другої групи в сім'ї, я можу офіційно піти написати папери і йти займатися цивільними справами. Але якщо я інвалід другої групи, я вже списатися з Збройних сил не можу. Мені знайдуть тут чим займатися. От. І таких колізій безліч. І питання виникає, чим ви займаєтесь у Верховній Раді чи в Кабміні. Ми всі розуміємо, чим вони там займаються. І от ми говоримо про двадцять відсотків свідомих. Проблема в тому, що з кожним днем ми не ростемо, ми зменшуємося. Тому що, коли я дивлюся, ми стираємось. Ми стираємося як нація кожен божий день. Прямо зараз гинуть кращі з нас. Кращі з нас прямо от в цю секунду, коли я зараз кажу, хтось гине, комусь відірвало руку, комусь відірвало ногу. Але проблема в тому, що немає конекту між всіма тими м- громадянами, в кого пише в паспорті українець. Оце найбільша проблема станом на сьогоднішній день. І коли нардеп може собі дозволити проговорити двом людям, в кого нема ніг, які втратили їх на війни, ми втратили купу побратимів, дуже крутих людей, які мали би повернутися, і ми з ними мали би далі будувати цю країну і розвивати те, що ми робили до війни. І оці всі свідомі зараз, як правило, знаходяться на фронті. Свідомих тут дуже мало. Вони або насправді займаються надзвичайно важливими справами, або вони отакі, як я, в кого нема частини тіла, і от так склались обставини. І щоб, ну, до якоїсь логіки дійти про, про мобілізацію, я б хотів би, щоб спочатку мобілізувалися депутати Верховної Ради, отам чотириста п'ятдесят людей, і через власний приклад показали всім іншим, як треба і як можна мобілізуватись в одному приміщенні, знаходячись кожен день. І як в цьому одному приміщенні мобілізувалися вперше в історії незалежності нашої країни чотириста п'ятдесят людей, і через цей власний приклад показали, як нам мобілізуватися. Величезні нації. Ну, бо ми не можемо мобілізуватися, коли вони зараз роблять собі пункти, де там два помічника нардепа мають бронь там, і так далі. Я не буду зараз ці всі пункти перераховувати, я в них не сильно там розібрався, бо не було часу. Але ми в цій країні можемо прийти від точки А в точку Б, яку ми собі націлили, а це перемога і світле майбутнє, в моєму розумінні. Тільки дякуючи одному, це повному розумінні, куди ми йдемо. А коли в людей, які пишуть ці закони, немає розуміння, куди ми йдемо, і в мене є, е, дай Бог, щоб я знову помилявся, відчуття, що вони відтягують для того, щоб більше заробити.
Бо ми чудово знаємо, яка кількість людей кожен божий день виїжджає з країни. Різними шляхами, різними механізмами. Але от, от чесно, от внутрішнє таке відчуття, що на протязі цього всього часу ніхто нічого не робить тільки задля того, щоб більше заробити грошей. І от мене це зсередини розриває, як свідомого українця. Оце от, ну, те, з чого ми почали.
Пане Володимир Рудковський, до вас запитання. Ну, загалом ви можете підсумувати все, що сьогодні ви почули, ви хотіли сказати, ваші рефлексії, але тим не менше, ми сьогодні дуже мало говорили про ситуацію на фронті. Маркіян Лопачак побіжно проаналізував, що, ну, скажімо так, є певні тенденції, які кажуть про те, що оцей великий наступ Російської Федерації, ще більш активний, ніж він зараз уже є, може розпочатися раніше, ніж наприкінці травня, початку червня, як нам про це казав президент Зеленський. Що вам відомо з слів ваших побратимів, що нам очікувати на лінії фронту і для чого нам потрібна ця миттєва якісна мобілізація?
<clears throat> Дивіться, я вам скажу, на превеликий жаль, в моєму розумінні, в моєму баченні, е- свідомі і ті, хто мали воювати, вони вже там, або вони лежать на таких кладовищах, як Личаківське. От, і, або без рук, без ніг, там зараз е, для когось це, здається, є там обузою, а я бачу, що хлопці живуть далі повноцінне життя, і воно не сильно відрізняється від тих, в кого є руки і ноги. От, е, за фронт вам скажу так, що е, війна зараз дуже гібридна, в прямому розумінні слова гібридна. І я не один місяць, не один місяць е, розумію, що іде наступ. Вони йдуть в наступ. Вони просто щупають, вони просто хочуть зрозуміти, куди, куди їм треба кинути більше ресурсу для того, щоб зробити прорив на тій чи іншій ділянці фронту. І ми бачимо, що за останніх там тиждень-два часу е, ці прориви стаються. От. І там чекати такого великого контрнаступу, яке, який готували ми там на Запорізькому напрямку. І от коли ми йшли, нам е, говорили, хлопці, ви йдіть, а те, що ми обіцяли, з чим ви будете йти, воно доїде на днях. От, то плюс-мінус, я думаю, в них така сама ситуація відносно відбувається, коли вони пробують і хочуть зрозуміти, а що завтра. От, е, я точно знаю, бо я їхав сюди, я телефонував своїм побратимам свого підрозділу і питав, а що б ви хотіли передати? Що б я міг би від вашого імені озвучити, то знов-таки, не матюкаючись, ми замучені.
От.
Ну, ми зрозуміли.
І, да, і вони не бачать ем, краю, вони не бачать логіки, але вони роблять ту роботу. Бо вони розуміють, що якщо вони розвернуться і підуть додому, то всі ті, кого ми, як би це зараз неприємно не звучало, клали в чорні пакети і відправляли до батьків, до сімей сюди, це все було марно. І не тільки тих, хто зараз загинув в цю повномасштабну війну, я говорю за всіх тих, чиї імена невідомі, але вони на протязі століть бігали по лісам з, одні, з, з, з однією гвинтівкою і робили таку роботу, ну, що, може, десь там і треба з них брати приклад. Ну, бо всі ми знаємо, як наші пращури по лісам ефективно виконували завдання по знищенню росіян і не тільки. Тих, хто хотів забрати чи зробити зло нашим пращурам. От. Е, я точно знаю, що не, не ми маємо зараз сидіти і говорити про Китай, про Туреччину і про все інше. Я б хотів би е, подивитися в камеру і сказати простим громадянам, що роздупліться, будь ласка, зрозумійте, що відбувається зараз в нашій країні. Я там, поки не був в Збройних силах, і в мене дружина була вагітна, і тільки через це я не йшов на війну, а виконував е, військові завдання, знаходячись в тилу, то я в цей час був на евакуації в Авдіївці, яка була в той час відносно цілою, але жодного не було цілого будинку. І я їздив туди, розвозив посилки хлопцям від батьків, зброю завозили. Вже зараз можна це говорити. Був на цих евакуаціях, коли ти забігаєш в будинок, біля якого постійно є приходи, забираєш людей, які не можуть фізично самі вийти з будинку, а їхні близькі, які нам їх віддають, кажуть, ми через два дня чи через три дня там приїдемо кудись, де вони будуть. Ну, тобто, як тварин просто викидають людей, бо в них нема умов, світла, газу і там ще чогось. Але я коли повертався сюди, ішов по центру, я розумів, що я розумію, що отам правда, а тут ілюзія. І оце сама велика біда нашої нації, е, в прямому сенсі цього слова, всі живуть в величезній ілюзії, яку їм нав'язували цих два роки. Ми недавно мали спілкування, буквально на днях з Березюком. Е, він зараз очолює психологічний напрямок у нас в лікарні.
Я говорю, що нам не військових лікувати треба психологами. Нам цивільних треба лікувати. Бо для мене не страшно відкрити очі і зрозуміти, що відбувається. Втратив ногу, нічого страшного, я розумію, куди я йду. І я розумію, що ну, дуже велика ймовірність того, що і я, і Олександр, і, і гості, і інші, хто є тут зараз в студії, завтра, е, скоріш за все, будуть десь там зліва чи справа на Личаківському лежати, як герої. Але е, найстрашніше те, що більшість, маса не розуміє, що відбувається, і через це ми маємо оту таку величезну прірву, е, про яку зараз всі говорять по телевізору, по Ютубу, зранку до ночі, цивільні і військові. Та нема цивільних і військових. Є просто українець або не українець. Якщо ти не розумієш, що відбувається, чесно, я б дав би коридор зелений е- і сказав би, їдьте звідси, щоб я хоча б розумів би, де той тил, на кого розвернутися і зрозуміти, що от я завтра повернуся, мені там ніхто в спину нічого не вставить. Мені так простіше буде. І нам всім буде простіше завтра щось вигризати, до чогось рухатися, коли ми будемо розуміти, хто там є взаді. І от мобілізувати треба не військових, а мобілізувати треба націю. І от те, що зараз займається, чим зараз займається Верховна Рада, і про що ми зараз сьогодні говоримо, це по великому рахунку фікція через те, що е, от прямо зараз точно десь там ще про це багато людей говорять, а толку з того? Нам треба націю об'єднати і якось щось зробити, щоб задати якогось бусту, щоб всі побігли вперед. Побігли в хорошому сенсі цього слова вперед, і щоб ми з цього витягнули максимум для себе позитиву. А станом на сьогоднішній день, знаєте, от включився депутат Верховної Ради, і от я його слухаю, і я розумію, що от в чому проблема наша. Ми всі можемо красиво говорити. Всі можуть красиво говорити. А як доходить діло до діла, то як результат ми впираємось в якусь стіну, за якою ми нічого не бачимо, бо є якісь але, і от ми топчемося на місці. Я от, чесно, от просто щоб підсумую, і от я думаю, що ще буде багато позитиву сказано, але роздупліться, будь ласка. Звертаюся до всіх чоловіків, жінок, дітей. Я за цей період часу, поки я їздив по університетам, по школам і до дітей, до студентів доносив якусь е, правду, знімав от ті окуляри, про які я тільки що говорив. Я для себе Побачив дуже негативну картину, в якій, от чесно скажу, от я розумію, що от інститути, і от кому там, там десяті, одинадцяті класи і старші, ми от, на превеликий жаль, і знов-таки, дай Бог, щоб я помилявся, ми їх втратили. Ми говоримо про е, те, що оцих двадцять відсотків має рости, ми кожен день зменшуємося, а ті, хто мають нас замінити, і задля кого ми кожен день проливаємо кров, щоб вони завтра прийшли, взяли і змінили це на краще. Ми через свій приклад показуємо, як краще. Але от ще поки діти маленькі, от в них є оце національне виховання, патріотизм і так далі. В інститутах я говорю, і я бачу, що немає розуміння того, що відбувається. І от е, ти приходиш і кажеш, хто хоче на війну. Там, всі ж дивляться один на одного, всім соромно, да, буде, коли я піду. І більшість піднімає руки. І я їм починаю розказувати, що таке війна. Запах війни, колір війни, смак війни і наслідки війни. І в кінці, ну, там лишається декілька рук, в хорошому сенсі цього слова. Але я б хотів би, щоб ми всі разом кожного Божого дня просиналися з думкою і дякували Богу за можливість, що ми живемо, і засинали ввечері, і перед сном дякували Богу за те, що ми прожили цей день, і точно знали, що ми зробили для тієї перемоги на протязі дня, а не тільки військовий щось має для цього робити. Щоб кожен, дитина... Мене от, я взяв дітей, організував, ще поки не був на війні, у нас діти стояли на блокпостах, не пропускали автомобілі без гривні, без п'яти. А ми потім за ці кошти акумулювали і купляли автомобілі, передавали хлопцям. Тобто кожен в цій країні кожен день щось може робити. Але чим далі ми, знаєте, оце живемо, тим далі я бачу, що знов починається оце АТО, про яке ніхто не хоче говорити. І моя хата з краю. Нікуди не ділося. Оце зараз ми переживаємо. Тому прохання до усіх: роздупліться, не знаю, в яку камеру подивитися. Роздупліться, будь ласка, і зрозумійте, що не тільки військові мають вивозити те, що відбувається в цій країні, а кожен, хто зараз сидить, дивиться і не дивиться. Звертаюся точно до тих, хто не дивиться, що роздупліться. Візьміть те, що у вас там знизу є, чоловіче чи не чоловіче, проявіть свій стержень, покажіть, де воно є. І давайте разом, разом е- закінчувати цю біду, яка кожен божий день забирає кращих синів і доньок нашої нації. Зберіться.